Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму ніжний та поживний салат з червоною рибою. Він може стати смачною альтернативою салату мімоза або оселедця під шубою. Нам знадобиться 2 середні картоплини, 2 яйця, 1 варена морква, 2 плавлені сирка, зелена цибулька та 300-350 г червоної рибки. А для заправки використаю майонез. Для першого шару натираю картоплю на крупній терці. Додаю трошки солі та змащую майонезом. Наступним шаром викладаю нарізану рибу та зелену цибулю і знову трошки змастю майонезом. Натираю яйця на крупній терці та також змастю майонезом. Натираю плавлені сирки на крупну терку і також змастю майонезом. І останнім шаром натираю варену моркву на крупну терку.